Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо Вознесення Господа нашого Ісуса Христа на небо. Ми згадуємо той унікальний момент, коли Господь, покликавши своїх учнів, розповів їм те, що Він повернеться. Прийде час, буде посланий Дух Святий від Отця, а Він повернеться, я маю на увазі все те, що Він розповідав, Дух Святий їм відкриє. І фактично це буде безпосередній дотик до Христа. На горі Єлеон відбулося велике чудо, коли Господь, благословивши учнів, як каже нам Євангеліє, піднявся видимим чином на небо. Обожествив нашу людську плоть, взявши її на небо, і там сьогодні з високого неба Бог Тройцею славний споглядає за кожним з нас. Але коли Господь возносився, як каже нам книга Діянь святих апостолів, апостоли злякалися, здригнулися. Але в серці з'явився сум, вони втрачають наставника, учителя свого Господа. І ангели, дивлячись на внутрішній переляк, на внутрішнє розуміння апостолів, сказали, явившись в цей ж момент: мужі галілейські, так як ви бачите Господа в цій славі, як Він возноситься на небо, саме в такій славі Він прийде судити живих і мертвих. Це вже буде заключне, останнє пришестя Спасителя на землю для страшного суда. Протягом сорока днів Господь являвся учням. Нам Святе Письмо пропонує десять явлень Воскресшого Спасителя. Він явився жінкам-мироносицям, явився двом учням, які йшли в Емаус, Луці й Клеопі, явився учням знову без Фоми, явився всім учням разом з Фомою, являвся уже, як ми знаємо, і Савлу, котрий став Павлом, і іншим п'ятсот учням, як сказано, апостолам. Тобто були явлення, були підтвердження цих моментів безпосередньо Воскресіння Христового. І як каже нам Святе Письмо і вчення Церкви, протягом цих сорока днів він являвся учням і відкривав їм таємниці Царства Небесного. Що це за таємниці? Це те, що ми сьогодні з вами називаємо церковним життям, священним переданням. Те, як повинна жити церква, що було вже встановлено Христовою церквою протягом перших фактично чотирьох століть, те, що ми сьогодні називаємо богослужінням і внутрішнім наповненням церковного життя.
Господь залишив землю, але не залишив нас з вами. Він дарував для нас церкву. Пройде зараз десять днів, і через неділю ми будемо святкувати День Святої Трійці і святкуватимемо зішестя Святого Духа на апостолів, День народження церкви. Тобто Господь і по сьогодні кожного з нас не залишає. Апостоли в повноті зрозуміють ці таємниці, які відкривав їм Господь Царство Небесного уже безпосередньо після зішестя Святого Духа. Тоді вони стануть проповідувати. В той момент вони почнуть говорити різними мовами, творити чудеса. Але саме головне, будуть закликати усіх до Царства Небесного. Ті апостоли, які злякалися, ті апостоли, які побоялися йти за ним на Голгофу, стануть яскравими проповідниками Царства Небесного. І усі, окрім апостола Любові Іоанна Богослова, будуть страчені. Двоє будуть страчені на хресті. Апостол Петро, до речі, вважаючи себе недостойним, попросив хрест перевернути донизу, тому що вважав себе недостойним бути страченим, як Христос. Інший апостол теж так вчинив. Кого побили камінням, усікнули мечем, над ким знущалися, навіть кожу здирали. Але апостоли уже відчували зустріч з Богом. Апостоли, подібно до архідіакона і першомученика Стефана, бачили вже відкрите Царство Небесне. І з радістю йшли на ці муки, розуміючи, що лише через Голгофу людина може піти до Царства Небесного, щоб з Богом воскреснути. Вітаю всіх щиросердечно зі святом Вознесіння Спасителя. Він повернеться на землю, щоб судити живих і мертвих. І часто, коли ми бачимо картину страшного суда, людина здригається. Він буде страшним для невіруючих. Він буде ще страшнішим для тих, хто знав про Христа, ніби зовні вірив, але не виконував Його заповіді. Ось тих, котрих ми називаємо в церкві фарисеями, що показово лише щось роблять. Але цей суд, котрий називається страшним, він буде радісним для тих, хто на нього чекає. Для тих, хто не чекає на Христа, подібно апостолу Павлу, який в свій час вигукнув: «Хочу скоріше розрішитися, померти, щоб бути з Христом». Нам до такої святості ще йти, йти, але є ціль, і ми повинні до неї стремитися. Хай милосердний Бог не залишає нас своєю благодаттю, укріпляє, щоб ми крок за кроком йшли до Царства Небесного. Амінь.